Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з нами Чорна Киця, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз у нас дуже гарні новини. Сьогодні, дванадцятого вересня, йде вже двісті перший день війни, Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Продовжується наступ Зе Ес У на сході України, продовжується наступ на півдні, дуже цікаві новини надходять саме з Херсонської області. Також ми аналізуємо стан подій у Чорному морі. Коротко про головне. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Буде цікаво. Одеська область станом на дванадцяте вересня залишається тиловим регіоном. У нас тут були повітряні тривоги, але обстрілів немає ще з першого вересня. Що цікаво, в Одесі затримали колишнього керівника управління по боротьбі з організованою злочинністю всього Міністерства внутрішніх справ України. Цей колишній міліціонер переїхав до Одеси у дві тисячі чотирнадцятому році, ніколи не приховував своїх проросійських поглядів. А улітку дві тисячі двадцять другого року став зливати росіянам дані про керівництво правоохоронних органів в Одеській області. На сході України триває наступ Зе Ес У. Оборона росіян тут практично повністю розвалилася, вони втратили керованість своїх підрозділів. Вони неорганізовано тікають. Фактично звільнено вже всю Харківську область аж до державного кордону з Росією. Самі ж росіяни у себе пишуть, що фронт тепер проходить по кордону з Білгородською областю. Окупанти залишають також міста і села Донецької і Луганської областей. Повідомляється в тому числі про їх втечу зі Сватового та, можливо, навіть із Лисичанська. На півночі Донбасу росіяни лишилися шляхів сполучення для своїх військ, що стоять на території Донецької та Луганської областей від Сєвєродонецька. Залізниця перерізана, а автошляхи проходять уздовж умовної на даний момент лінії фронту і можуть бути під вогневим контролем як «Himars», так і далекобійної ствольної артилерії. Генштаб Зе Ес У повідомив про звільнення на східному напрямку понад двадцяти населених пунктів за останню добу. У звільнених районах йде фільтрація, затримують зрадників, колаборантів та залишки окупаційних підрозділів. За даними оперативного командування «Південь» та Генштабу Зе Ес У, йде наступ і на умовному Херсонському фронті з просуванням на деяких напрямках на декілька десятків кілометрів. Ще з дев'ятого вересня почали розповсюджуватися чутки про те, що росіяни починають здаватися в полон та просити зелений коридор для відступу, в чому їм було відмовлено. Зараз ця інформація повністю або частково підтверджується. Зокрема, вісімсот десята бригада морської піхоти Росії з місцем постійної дислокації у Севастополі втратила майже вісімдесят п'ять відсотків особового складу. У решти військовослужбовців цих підрозділів вкрай низький морально-психологічний стан, вони масово відмовляються від повернення До зони ведення бойових дій. Офіцери російських підрозділів отримали завдання залишати позиції у будь-який спосіб, який на той час буде доступний окупантам. Вони кидають техніку, важке озброєння та запаси, а самі тікають через Дніпро всіма можливими способами. При тому, що доступних для переправи мостів через річку зараз немає, а використання різних плавзасобів можливе лише під вогневим контролем Зе Ес У. Також відзначається, що організована оборона росіян під Херсоном відведена на тилові позиції біля самого міста, з розрахунком на те, що їх хоч якось буде підтримувати вогнем російська артилерія з лівого берега Дніпра, щоб компенсувати неможливість поповнення заблокованих на правому березі річки окупаційних підрозділів. Однак вчора увечері росіяни спробували завдати ракетного удару по енергетичній інфраструктурі Сходу України. Вони планували пошкодження та знищення електростанцій, підстанцій та ліній електропередач. Загалом вони випустили дванадцять ракет, це морського базування «Калібр» та авіаційних. Дев'ять з цих дванадцяти ракет було збито системою протиповітряної оборони. Це було сім крилатих ракет у Дніпропетровській області, це п'ять авіаційних надзвукових Х сто один та дві ракети «Калібр». І ще дві ракети невідомого на даний момент типу знищили підрозділи повітряних сил України у Полтавській області. Але ще три ракети влучили та призвели до серйозних наслідків, в тому числі до пожежі на одній з ТЕЦ у Харкові. Протягом кількох годин були знеструмлені повністю Харківська та Донецька області. Пасажирські потяги з Харкова та інших міст Сходу України відправлялися зі значними затримками. У Харкові увечері навіть не працювало метро через відсутність електрики у мережі. Частково були знеструмлені також з перепадами струму у мережі Полтавська, Дніпропетровська і Сумська області. Зокрема, у Полтаві від перепадів напруги у контактній мережі навіть загорілося електрообладнання на декількох тролейбусів. Але станом на ранок дванадцятого вересня більша частина завданих росіянами ушкоджень вже була ліквідована. На морі Генштаб та оперативне командування «Південь» вранці зафіксували саме те зростання корабельного складу Чорноморського флоту Росії у морі, про яке я казав вчора. За офіційними даними, вранці дванадцятого вересня у морі перебували чотири ракетні кораблі з двадцятьма шістьма ракетами «Калібр». Тим часом вранці дванадцятого вересня у Севастополь повернувся фрегат «Адмірал Макаров». Також у морі перебувають до чотирьох великих десантних кораблів. Одночасно росіяни приділяють знову велику увагу до протиповітряної оборони Керченського мосту. Біля нього помічено відразу дві баржі з хибними цілями для радіолокаторів українських ракет.
Тим часом колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Хербст наголошує на необхідності надати Україні керовані ракети з дальністю до трьохсот кілометрів для установок «Himars». І це дуже поганий сигнал для росіян. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що не буде вести ніяких перемовин про мир з тими, хто там на Москві розмовляє мовою ультиматумів. Та ще раз він наголосив, що будь-які мирні перемовини з Росією можливі лише після повного звільнення всіх окупованих територій України, включаючи Крим та Донбас. Знаєте, як на це відповіли на Росії, керівництво самої Росії? Їх колишній президент Медведєв під час панічного відступу російської армії з Харківщини та Донбасу та під час втечі та підготовки до капітуляції російської армії під Херсоном каже якусь маячню про безумовну здачу України, а лідер Чечні Кадиров зібрався наступати на Одесу. Хіба що з крейсера «Москва» вони будуть наступати з морського дна. На цьому у нас зараз всі новини за дванадцяте вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами була Чорна Киця. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або через спонсорство на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю різного озброєння для зе ес у. До побачення, слава Україні!